Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, за що мені ця хвороба. Таке питання, це буде регресія. Така моя вже потрьопана колода, але на ній чомусь найкраще відбувається оця регресія. Найкращий потік іде. Так, думайте про своє, кожен про свою хворобу, кого що болить. В чому справжня причина, за що вам дана ця хвороба? За що? Де кармічний вузол в минулих життях, що ви таке робили? Покажіть мені, що ви робили в минулих життях, що зараз ви хворієте, чого відчуваєте біль, чого страждаєте, за що вам це? До речі, карма як працює, що спочатку відпрацювання йде на событійному рівні, якщо на событійному рівні ви не справляєтесь, неправильно робите щось все одно, то воно вже переходить на фізичний план і б'є по фізичному тілу вже на рівні болю. І тоді людина вже краще розуміє, що вона неправильно робить. Коли щось болить, значить щось ти робиш неправильно. І дивимось, що саме, за що ця біль, за що це страждання. Зараз я настроюсь. Так, за що вам цей біль, ця хвороба? Де в минулих життях, що ви таке робили, що зараз такі болі? Ну, дивіться, ви в минулому житті втрутились в родину, розбили серце. Це був вже дорослий чоловік, ви були молода, красива, влізли в стосунки, жінка його була ображена, в неї було розбите серце, залишилась дитина, але дитина вже була доросла. Тобто вас ненавиділи обидва, і мама, і син тої родини, в яку ви втрутились. З батьком у вас були стосунки. Вас приближує.